Всім привіт, я Хейлі, а це тридцята серія династії Блейк. І а, сьогодні в нас а, така після-різдвяна серія Сіми наші Емілі, Боже, Емілі. Ну, Луна б могла і почекати, звичайно. <laughs> Хоча в неї вже дня так два точно пуста миска. І я забувала її наповнити, але ж, ну, <laughs> ти ж зараз впісяєшся. А наші сіми зараз відпочивають іще, а, тому прокинулася тільки Емілі, тому що вона раніше пішла спати вчора. От. <laughs> Зараз вона сходить у туалет, поснідає і відправиться у школу. В Джефа сьогодні, наскільки я пам'ятаю, мав бути вихідний, так. А Мішель, на Мішель в мене взагалі сьогодні інші плани. А, і про них я вам розкажу трішечки пізніше, коли вона хоча б прокинеться, я перестану наводити камеру на Емілі. Емілі в нас тут а, сидить в туалеті. Ні, Емілі, вибач, я тобі не заважаю, можеш а, сидіти, робити свої справи. <laughs> От, а, так, а, Емілі, будь ласка, сходи поснідай. Так, і в нас тут є а, щось зіпсоване, наскільки я зрозуміла. Ага, салат. І, можливо, скоро наша шинка а, зіпсується. Так. Емілі в нас а, поки що все ще сама а, не спить. Боже, вона така низенька, вона ледь достає до а, стільниці. <laughs> А, от, будь ласка, Емілі, поїж. А, мені дуже подобається зовнішній вигляд Емілі, взагалі, як вона виглядає. А мені поки що здається, що вона схожа на Елісон все ж таки. Я, коли вона стане підлітком, їх порівняю. В мене є а, гарні портретні скріншоти Елісон, і я б хотіла так їх порівняти. Так, я бачу, що в нас прокинувся Джеф. Джеф, ти хоча б в туалет сходив? Ні, звичайно, ти не сходив в туалет, окей. Окей. А, Емілі, будь ласка, хочу, щоб ти помила посуд за собою, бо ну, це просто потрібно зробити. А, от. Так, Джеф, не спи, будь ласка, сідай, їж. А це що в нас таке взагалі? А, якийсь нут-суп. А, не знаю, <laughs> якийсь суп з нуту. А, так, і Емілі, Емілі, ага, Емілі зламала раковину, Емілі зламала раковину. Ну як ти могла, Емілі? Але хоча б вона насипала миску а, Луни і помила за собою тарілку, <laughs> добре. А Джеф зараз полагодить цю раковину. Так, Джеф, що ти там тупиш, сидиш, що це нюхаєш свою їжу?
А, так, Джеф у нас сьогодні вдома, і він залишиться за головного, він буде сидіти з Коліном. А Мішель, Мішель, яка все ще не прокинулася, Мішель, прокидайся, будь ласка. А, і так, я знаю, я її знову рано розбудила, а вона не виспалася, і вона мені о шостій вечора захоче спати. А Емілі в нас сьогодні в іншій піжамці, ця, то, ця піжама також дуже мила. А, і а, мені так подобається, що там за вікном іде сніг, це так прямо класно. А в нас зараз тут вже немає цієї, цих сходинок, драбини, щоб вони не лазили. І вони а, майже правильно ходять у, у двері. Хоча не втім. <laughs> Так, а щодо Мішель. Мішель, а, почисти зуби. До речі, давно я це не робила. Давай, почисти зуби. А Мішель, в нас а, скоро весілля, і час було б, напевно, вже готуватися до того весілля. А, тому сьогодні Мішель візьме свою подругу і піде обирати собі весільну сукню. Так, Джеф, я хочу, щоб ти полагодив раковину. А, а Мішель, я хочу, щоб ти а, прибралася тут. Давай, Мішель, будь ласка, прибирай. А, Луна там кудись щось не може пройти. Так, звичайно, треба ж іти викидати на вулицю, правильно я розумію? Типу, вдома в смітник викинути це не можна. І мені здається, я розумію, чого вони не ходять через ці двері. Хоча вони можуть пройти, але чогось не хочуть. О, Мішель, ем, ти молодець, ти молодець, що змогла пройти через ці двері конкретно, а не через задні. <laughs> Але тепер, будь ласочка, дойди до смітника. У них тут така машина гарна стоїть. А було б дуже кльово, якби вона була, типу, справжня, і вони б дійсно могли б нею користуватися. Але, напевно, не в цьому житті, не в цьому сімсі, не знаю. Так, і зараз у нас вже майже десята ранку, і я думаю, що ми будемо відправлятися. А Мішель приїхала у Магнолію Променейд, у весільний салон, де ще досить темно, до речі. А вона сюди приїхала разом і зі своєю подругою, яку звуть Анабель. Це, а, вона була її кращою подругою у коледжі, коли вони навчалися. Але зараз, ну, потім Мішель кинула університет і поїхала. І а, на деякий час їх спілкування зупинилося, тому що, ну, А одна навчається, а інша там намагається вигрібати а, своє життя, там якось без диплому, знаєте, важко, напевно. І тому вони деякий час просто не спілкувалися, тому що в них, знаєте, не було часу. А мені дуже подобається зовнішність Анабель, вона дуже гарна, я в захваті від того, як я її створила. Ні, я не хвалюся. <laughs> Але вона дуже гарна, мені вона дуже подобається. І а, так от. А потім, як я вже казала, Анабель переїхала до Сан-Мейшуна зі свого міста, в якому вона жила на початку після того, як закінчила коледж. А, і написала Мішель, тому що, ну, можливо, Мішель там свій інстаграм викладала фото, що вона там живе поряд у Виллоу Крік. Виллоу Крік поряд з Сан-Мейшуну. І так, давайте приберемо з паузи, з табуляції і підемо у магазин. Точніше, давайте ми, напевно, спочатку якось, можливо, обіймемося з нею, тому що, ну, вони, типу, ну, вони насправді давно не бачилися. І так, Емілі... Е, <laughs> не можу перестати плутати їх імена. Мішель е, е, попросила Анабель бути її подружкою нареченої. Спочатку я думала, що хочу, щоб саме Саммер була її подружкою нареченої, а щоб чоловік Саммер був шафером у Джефа. Але, знаєте, потім я подумала і зрозуміла, що на весіллі мені б дуже не вистачало б, знаєте кого? Тревіса. І так, тому я вирішила, що ми родину е, Саммер не будемо чіпати, хай вони відпочивають на нашому весіллі, а шаферами і подружкою нареченої будуть Анабель і Тревіс. Ну, до того ж, знаєте, Тревіс все ж таки там, якби, ну, не міг би пропустити весілля, друге весілля Джефа. Так, йдіть сюди, будь ласка. І я б хотіла, щоб ви якось а, трошечки а, поміряли сукні. Тож, Мішель, давай підійди, будь ласка, сюди до манекена і поміряй цю сукню. Мені дуже подобається ця сукня, вона одна з моїх найулюбленіших весільних суконь, вона отака от гарна, хоча оцей от бік а, з оцим от мені не дуже зараз подобається під цим ракурсом. Хоча насправді, мені дуже насправді шкода, що Мішель не може повернутися до нас в цій сукні. Окей. Так, давай, можливо, Мішель, ти ще поміряєш цю, цю сукню.
І потім наступну. І хочу сказати, що насправді Мішель вже обрала сукню собі, в неї вже є весільна сукня. Але, знаєте, ну це як нібито традиція така поїхати з подругами і поміряти сукні. Ну, насправді, можливо, Мішель ще й думає там щодо цієї сукні, але все ж таки я думаю, що, ну, а в нас буде інша сукня, я її не буду змінювати, ту, яку я їй вже дала. <laughs> А, бо насправді весілля в них вже сплановане, лишилося тільки букетик купити і торт спекти. Але я вас так трішечки, знаєте, заспокою, тому що весілля в нас буде не завтра, а весною, все ж таки трішечки пізніше. А от в наступній серії в нас буде вечірка передвесільна. Тож, в цілому, непогано, так, знаєте, трішечки може підготуватися, поспілкуватися з подругою. До речі, де наша подруга? Ага, а подруга наша отут от в музичному магазині. Так, ну, але нам тут поки що нічого не потрібно в цьому магазині, тож а, Емілі зараз... Та що ж таке? Мішель зараз просто зайде до Анабель, і а, вони тут трішечки потусять. Мені подобається тут у нас така, типу, знаєте, міні-радіостанція або там якась чи що, щось таке. Я а, всерединкою... М- мене не дуже вийшло, напевно, але я трішечки надихнулася грою Life is Strange, що остання або передостання, я не знаю, а яка називається True Color. І там був музичний магазин, фігурував. Ви що, тут музичну сесію вирішили влаштувати? Мішель, а в тебе є? А, дивіться, в Мішель є навичка гри на гітарі. Четверта, правда, але нічого, теж непогано. Окей, так. Ви затестили а, інструменти, а, поставили їх криво, ну нічого, потім адміністратор це виправить. Давайте, може, йдіть попийте кави десь. І, на жаль, ми не можемо взяти каву вдвох, але мені здавалося, що взагалі-то вони можуть щось купити удвох, якийсь напій або їжу. Там у нас, до речі, цей романтичний кіоск стоїть біля торгового центру. Ми в тому торговому центрі вже якось були, але я вам його начебто так не показувала. А це в нас а, ділянка для проведення весілля, де одружувалися Джеф та Елісон. От, а Джеф та Мішель будуть одружуватися в іншому місці. Я давно побудувала ту ділянку, і а, вони якраз будуть там одружуватися. Сядьте, будь ласка, і поспілкуйтеся. Анабель, не йди туди, будь ласка. Сядь тут під, під парасолькою, будь ласка. Я хочу, щоб ви тут посиділи, поспілкувалися, поговорили, обсудіть нову книгу. Джеф в мене письменник, ти ж знаєш, він тут написав, коротше, дитячу книгу, яку а, люблять а, діти а, Колін та Емілі.
А Анабель така, як ти взагалі, а, ну, так, уживаєшся з не своєю дитиною? Це ж, типу, <laughs> а вона тепер начебто як нібито твоя. А, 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 а Мішель така, ти куди? Постій, будь ласка, повернись, ми ж тут, типу, розмовляємо. Анабель, <laughs> куди ти втекла? Ага, Анабель вернулася у <laughs> музичний магазин. І що ти тут будеш робити? Читати? А, ви поговорили про книжки, і ти вирішила, що тобі терміново потрібно почитати. Окей. Знаєте, а на цій ділянці ми вже все зробили, а тому я пропоную... О, Боб Панкейк! <laughs> Привіт! Тому я пропоную нам піти погуляти у парк. О, ти хочеш поїсти. А, добре, Мішель, просто візьми і поїж, будь ласка, а пізніше ми підемо погуляємо у парк, але не в будь-який, а в парк Сан-Мейшуно, тому що Анабель у нас живе у Сан-Мейшуно. І вона запросить нас там у неї на райончику погуляти. Я вже подумала, що це Белла Гот. <laughs> Дівчата приїхали у парк Сан-Мейшуно, але там виявилася сильна снігова буря і взагалі дуже холодно, і тому Анабель запросила Мішель до себе додому у квартиру у гості. Тож давайте ми зайдемо. В нас тут трошечки стіни не всі прокрашені, тому що я їх, ну, я, я зберігала цю квартиру, і для цього довелося, да, трішечки стіни позносити. А потім я їх коли повертала, то вже не помітила цього. Але нічого страшного, до речі, це в нас квартира письменниці. Я її будувала на канал. Так, Анабель в нас не зовсім письменниця, але я насправді не пам'ятаю, хто вона, ким вона працює. А, давай а, пожартувати якийсь локальний жарт. А ви ж, типу, давно знайомі, в нас сто проц-, у вас сто процентів є якийсь локальний жарт. Так, в нас там Емілі повернулася зі школи, і я хочу, щоб ви поговорили про здорові стосунки, які, які в Мішель та Джефа є. Я хочу, щоб Мішель розповіла, як їй там, типу, добре живеться, як в них там все класно взагалі. Хоча Мішель, насправді, вона трохи не розуміє такої позиції, типу, ну, можливо, вона не розуміє, що там Мішель знайшла собі чоловіка, в якого вже є дитина, і взагалі там якось, а, може їй це дивним здаватися, але Анабель подруга Мішель, і тому а, я думаю, що вона має прийняти цей факт і якби також подружитися із Джефом. Ось, а Анабель в нас, мені здається, така жаліється: ой, як тобі пощастило, а я от не можу знайти собі когось ідеального, когось, хто мене б підтримував. <laughs> Так, у нас тут milestone, близькі через щасливі спогади. А, окей, так, у вас а, є щасливі спогади. Мішель, ну не треба тобі розминатися насправді. Повернись, будь ласка, до Анабель, спілкуйтеся, захоплюйтеся інтересами. У нас вже... О, стати найкращими друзями. І давайте ви вирішите повернути, знаєте, вашу цю близьку дружбу і станете кращими подругами знову. Так, Мойра Фірс нам пропонує роботу шеф-кухаря. Ні, дякую, Мойра. Ми не хочемо бути шеф-кухарем. Так, в Мішель в нас тут а, <laughs> відкрилася подруга, а знайшлася, типу, а, тепер в Мішель в нас є подруга, і вона не якась там ен пі сі, в якої немає подруг, яку ми, знаєте, просто зустріли і додали собі в родину. А в неї є своя <laughs> історія. А, давайте ви ще трошечки поспілкуєтеся. Я так розумію, в Анабель вдома досить холодно. В неї немає опалення. Анабель. А, ну, добре, дуже шкода. Тоді ми скоро вже будемо йти. <laughs> А, давайте поговоримо про а, улюблених письменників і а, підбадьоримо її, тому що, ну, взагалі-то нібито в неї все добре, але підбадьоримо так, щира бесіда, давайте поговоримо ще. А, обговоримо логічні головоломки. А, мені дуже було б цікаво, про що б вони розповідали, <laughs> говорили. Але, ну, ви знаєте, я все ж таки думаю, що вони там щось, типу, а, говорять про їх там а, старі спогади з коледжу. І так, ну, розмова в нас вже нібито і закінчилася, тому давайте ми будемо повертатися додому. Так, Мішель повернулася додому. Мішель, будь ласка, заходь. Я бачу, ти можеш скоро захотіти в туалет, тому давай сходи, поки Джеф в нас полагодить унітаз, тому що Джефу просто сьогодні а, чисто день а, щось лагодити. Так, а, я хочу позвати Коліна тут а, будувати пірамідку, вивчати форми, а Емілі в нас, а, я б хотіла, щоб зробила домашку, а потім поїла. Так, Джеф. Джеф у нас просто сьогодні і раковину лагодить, і унітаз, і все, що тільки можна. А, тому що Джеф у нас такий молодець, такий сантехнік. <laughs> І, до речі, нам минулої серії подарували а, нову фігурку, і, до речі, в нас такої ще немає, тому я просто дуже рада. Постав, будь ласка, а, вишивку цю. Так, і а, Мішель. Мішель, ти вже сходила у туалет. І я думаю, ага, в нас тут ще зіпсувалася їжа, тож, Мішель, давай іди, викидай зіпсовану їжу, а Емілі в нас тут стоїть чи робить домашку. Джеф, іди пісяй.
А, давай швиденько, а потім сходиш, приймеш ванну. Я хочу насправді подивитися, чи є в нас щось. До речі, в нас є ті ще напої, які я б хотіла, щоб вони допили. Тож, давай Джеф також, коли сходить в туалет, візьме собі а, какао, і після чого Емілі також це зробить. <laughs> Після того, як поїсть, звичайно. А, Емілі, котика, тобі зручно взагалі? Мені просто здається, що не дуже. Як думаєш? А, Джеф, я ж тобі сказала взяти напій. Нам телефонує Вайлет і хоче поговорити, тож давайте ми погодимося з нею поговорити. А, Джеф, візьми, будь ласка, какао то своє. А Мішель поки що розмовляє з мамою, вони там, можливо, говорять про а, весілля, яке скоро будуть, я не знаю, або Вайлет подзвонила спитати, як там онуки, як там онук і Емілі. <laughs> От, Джеф, ти мене взагалі не... Ой, боже, як мило. Вони так обіймаються. Ой, Емілі розповідає секрет Джефу. Не знаю, що вона там йому могла б розповідати, бо вона поки що завжди з ним. <laughs> А, так, і я хочу, щоб Емілі подарувала Джефу подарунок. А як це зробити? Ага, ось, о, отак, отак. Дружній подарунок. Я хочу, щоб вона подарувала йому малюнок. А як обрати? Добре, неважливо, який, подаруй, хоч транспорт, хоч, я не знаю, а, і ще щось. <laughs> Так, і вона, до речі, так і не виконала домашнє завдання. Вона весь цей час робить домашнє завдання. Мішель, а ти де я переп... А, ти в нас вирішила піти і зробити сніговика. Не доробила і пішла. Такий гарний вид, я не можу. Мені дуже подобається. Так, Джеф, я все ще хочу, щоб ти прийняв ванну, тож давай мий, мий посуд і йди. А Емілі в нас дороблює вже цю домашку, я не розумію. Вам що, так багато там задають у вашій цій школі, що ти оце цілий вечір сидиш над домашкою, точніше, стоїш в твоєму випадку. А, так, і Мішель. Мішель, Мішель в нас є завдання робоче слухати а, романтичну музику. Тож, Мішель, ні, давайте змінимо станцію на романтичну і будемо її слухати аж цілу годину. Давай, поки ці тут... А, що, ви знову обійматися? А, подарунок, точно, малюнок же ж. <laughs> Дуже мило. Як тобі, Джеф, цей малюнок? Тобі подобається? Давайте, можливо, ми повісимо його кудись, кудись, може, сюди.
Це, ну, мало би бути на холодильнику, але, ну, на холодильник воно не вішається. Джеф, я тебе прошу, будь ласка, в цей раз просто сходи у ванну, а Емілі сходи і просто поїж, блін. Того, що ви оце <laughs> не слухаєтесь мене, і мені це не подобається. Вони ніколи мене не слухаються, тож, напевно, я вже мала б звикнути до цього. Може, ти просто в душ хочеш, а не в ванну. Може, ти щось не можеш у ванну сходити. Так, Мішель, а ти роби, що хочеш, тільки продовжуй, будь ласка, слухати свою романтичну музику. І, і е, я б хотіла погладити Луну, погратися з нею трошки, того, що ми просто її ігноруємо. Ну, точніше, я тупо її ігнорую. Давай розчеши її. Емілі в нас там їсть. І е, так, також після того, як вона поїсть, вона також піде у ванну і ляже спати. Але я спочатку помию посуд. Так, повертаємося до Мішель і Коліна. Колін, як ти тут в нас? А, в Коліна це в цілому окей, але мені здається, що він дуже скоро зголодніє, і тому, Колін, іди, давай, зрозуміло? А, іди, будь ласка, візьми порцію цієї от їжі. Перестань спілкуватися і йди, будь ласка, візьми порцію. Я хочу глянути, в нас тут не виконується взагалі оце от. Оце от в нас не виконуються оці е, їх, типу, цілі життєві, я не знаю. Я нагадую, що Мішель хоче бути кращим батьком, кращою матір'ю, їй потрібно досягти десятого рівня навички виховання і щось там ще робити. А, вона хоче, а, вона хоче а, бути дружнім, або дратися, або вуху десь в Глімербрук. <laughs> Дуже цікаво, Мішель, я дуже рада за тебе. Так, і вона хоче, напевно, вона також хоче влаштувати вечірку сімейного воз'єднання, але ми її вже влаштували, і наступне буде якось трішечки пізніше. Ну, і тут ще вона хоче, ну, ми потім подивимося, що вона там ще хоче. А я не хочу зараз перекладати це. Так, Коля у нас вже дуже хоче спати, тому, Мішель, давай а, відправимо його, напевно, самого вже. А Мішель з Джефом а, хай а, проведуть трошечки часу разом, тому що Мішель для робочого завдання треба а, поділитися порадами в коханні з ним. Тому давайте, я думаю, що Колін в нас такий самостійний хлопчик, він може влягтися спати сам раз чи два, я не знаю. <laughs> А, от, а, тому що, ну, ну, от так, от він просто такий помітив, що вони там зайняті, і пішов собі спати. А, і не влаштовував з цього істерику. Так, подаруй йому квітку, будь ласка, бо він така гарна квіточка, ніжний поцілунок у шию, вау! О, <laughs> а, ребят, зніміть собі, будь ласка, готель, <laughs> висловити теплі почуття. І, ну, знаєте, можливо, можливо, варто було б піти в спальню. <laughs> Тож, давайте. Діти в нас вже лягли спати, а Мішель та Джеф нас тут налагоджують свої романтичні стосунки, тож я вже буду закінчувати серію, тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і бувайте!